Друзі, всім привіт! Завітала в Sinsay, готуємося до Великодня, ко Дню закоханих. Запрошую до перегляду. Кухоль до Великодня сто шістдесят дев'ять. Така чашка з зайчиком сто сорок дев'ять. Великодня декорація. Різні зайчики в асортименті п'ятдесят дев'ять гривень. Чудова великодня прикраса, великий заєць з різними декорами, з квітами, з морквами, з лопатами, в окулярах, з метеликами чотириста п'ятдесят дев'ять. Великодня декорація, статуетки в асортименті сто сорок дев'ять. Чаша до Великодня сто шістдесят дев'ять. Великодній кошик з морковками. Розміри чотирнадцять на двадцять один на тридцять сантиметрів, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Кошик до Великодня. Розміри двадцять на п'ятнадцять на двадцять два сантиметра, триста тридцять дев'ять. Великодня декорація у вигляді яйця з квітами, з написом Happy Easter сто сорок дев'ять гривень. Чудова декорація. Скляна колба з квітами сухоцвітом всередині двісті дев'ятнадцять гривень. Декорація скляна, баночка, декор сухоцвіт сто дев'ятнадцять. Декоративна рослина, троянди, білий червоний колір сто сорок дев'ять. Декоративна рослина, гарний великий букет, гарна якість триста тридцять дев'ять гривень.
Декоративна рослина. Великий вибір в асортименті, різні кольори, різні рослини. сто дев'ятнадцять гривень за таку гілочку. Декоративна рослина, зелений колір в чорному горшику, розміри сімнадцять сантиметрів, двісті шістдесят дев'ять. Декоративна рослина абсолютно чудовий декор, ефектний, життєрадісний. За доступною ціною сто шістдесят дев'ять гривень. Набір свічок у вигляді сердечок, червоний рожевий колір, шість штук в наборі, сто дев'ятнадцять. Фоторамка дерева в червоному рожевому кольорі, сердечко сто дев'ятнадцять. Дзеркальце рожевий колір у вигляді сердечка на підставці в коробочці сто сорок дев'ять гривень. Декорація, керамика, рожевий колір, лав сто вісімдесят дев'ять. Ароматична свічка в скляному підсвічнику в баночці сто дев'ятнадцять. Набір свічок, троянди, червоний колір, три штуки, сто дев'ятнадцять. Чашка фарфорова у вигляді котика сто шістдесят дев'ять. Підставка для прикрас, біжутерії, розміри десять на дев'ять на двадцять три сантиметри, сто вісімдесят дев'ять гривень. Ароматичний камін з сердечками, рожевий колір, розміри дев'ять і шість на одинадцять сантиметрів, сто сорок дев'ять. Чудовий плед, розміри сто тридцять на сто шістдесят сантиметрів, рожевий колір, білі сердечки шістсот п'ятдесят дев'ять. Тканина для очищення в сердечках сто дев'ятнадцять. Підсвічник білий колір у вигляді домика з сердечками сто сорок дев'ять. Кошик для зберігання триста вісімдесят дев'ять. Печатки для печива, рожевий колір в асортименті. Різні фігурки сто сорок дев'ять гривень.
Плед червоний в чохлі у вигляді сердечка, розміри сто тридцять на сто шістдесят сантиметрів, чотириста п'ятдесят дев'ять. Килимок для ванної кімнати, рожеве сердечко сто вісімдесят дев'ять. Фоторамка з пухнастим декором сто шістдесят дев'ять. Розміри шістнадцять на двадцять один сантиметр. Шкатулка червоний колір у вигляді сердечка двісті тридцять дев'ять. Дуже чудовий кухоль до Дня закоханих з написом внутрі фігурка лав сто вісімдесят дев'ять. Підсвічник з ароматичною свічкою з квітами в асортименті сто дев'ятнадцять. Класнючий чохол пухнастий для мобільного телефону iPhone двісті дев'ятнадцять. Силіконовий чехол для мобільного телефону iPhone п'ятнадцять сто сорок дев'ять. Стакан для дрібничок, зубних щіток сто дев'ятнадцять. Кошик для зберігання у вигляді рожевого сердечка з кришкою сто шістдесят дев'ять. Дозатор у вигляді серця для рідкого мила сто вісімдесят дев'ять. Скляна таця сервірувальна з червоними вишеньками сердечками сто сорок дев'ять. Класнючий кухоль з соломинками рожевому кольору з малюнком сто шістдесят дев'ять. Свічка в скляному підсвічнику в квітах двісті тридцять дев'ять. Великодня декорація. Зайчик в окулярах сто шістдесят дев'ять. Великодня декорація, різні кольори. Яйце у вигляді зайчика сто сорок дев'ять.
Великодня декорація. Великі зайці, розміри шістнадцять на дванадцять на тридцять чотири сантиметра. З різним декором чотириста п'ятдесят дев'ять. Підставка під яйця дерев'яна у вигляді яйця, зайця або кролика сто шістдесят дев'ять. Дошка для нарізання дерев'яна у вигляді зайця з вушками сто шістдесят дев'ять. Декоративна декорація на Великодень. Півник, розмір одинадцять на шістнадцять на вісімнадцять сантиметрів, двісті шістдесят дев'ять гривень. Чудова шкатулочка, кошик для зберігання. Декорація квіти двісті тридцять дев'ять. Підставка під посуд до Великодня. В наборі дві штуки. Малюнки в асортименті сто сорок дев'ять. Класнючі штори з гарними малюнками. Розміри п'ятдесят на сто сорок сантиметрів в асортименті. Весняний декор двісті шістдесят дев'ять. Покривало на ліжко двісті на двісті двадцять сантиметрів. Малюнки різні в асортименті шістсот дев'яносто дев'ять. Серветка зелений жовтий колір, розміри тридцять на сто п'ятдесят сантиметрів, сто сорок дев'ять. Свічка в керамічному підсвічнику, рожевий колір двісті тридцять дев'ять. Свічка в підсвічнику у вигляді зайчика сто шістдесят дев'ять. Свічник з підсвічником з квітами двісті шістдесят дев'ять.
Підсвічник, рожевий білий колір, зайчики сто дев'ятнадцять. Свічка у вигляді зайчика, рожевий білий колір сімдесят дев'ять. Великий вибір свічок, різні аромати в скляному підсвічнику сто дев'ятнадцять. Класнючий кошик, білий колір, розміри шістнадцять на двадцять п'ять сантиметрів, з вушками триста тридцять дев'ять. Великодня декорація, три яєчка з малюнками сто шістдесят дев'ять. Кошик для зберігання з мордочкою, з вушками, розміри двадцять два на двадцять два на двадцять вісім сантиметрів, двісті шістдесят дев'ять. Дерев'яний зайчик, декорація п'ятдесят дев'ять. Жовті курчата, великодня декорація п'ятдесят дев'ять. Великодня декорація три зайчика, білий рожевий колір двісті дев'ятнадцять. Такі зайчики підвісні в асортименті сімдесят дев'ять. Великодня декорація, три маленьких курчатки сто сорок дев'ять. Зайчик морковки, великодня декорація двадцять п'ять на вісім на шістнадцять сантиметрів розміри двісті дев'ятнадцять. Великі зайці, розмір шістдесят сантиметрів шістсот п'ятдесят дев'ять. Віночок з квітами, з зайцем великого розміру п'ятсот дев'яносто дев'ять.
Великодня декорація, яйця на паличках, різнокольорові сто шістдесят дев'ять. Великодній кошик, розміри тринадцять на двадцять п'ять сантиметрів, чотириста п'ятдесят дев'ять. Святкова декорація, велике яйце, кераміка, рожевий колір з квітами сто шістдесят дев'ять гривень. Кухоль, жовтий колір, малюнок півник сто сорок дев'ять. Заєць, великодня декорація, серебро, золото сто сорок дев'ять гривень. Чудові зайки з длинними вухами, розміри сорок сантиметрів, двісті шістдесят дев'ять. Кошик для зберігання, розміри двадцять на двадцять на двадцять сантиметрів, двісті дев'ятнадцять. Кошик для зберігання, розміри двадцять п'ять на двадцять п'ять на тридцять сантиметрів, двісті шістдесят дев'ять. Декорація півники, розміри вісім з половиною на одинадцять на чотирнадцять сантиметрів, в білому червоному ісполненні сто шістдесят дев'ять гривень. Килимок для домашніх тваринок у вигляді сердечка, рожевий зелений колір триста тридцять дев'ять. Лежак для домашніх тваринок, м'якенький, з лапкою чорною, малюнок двісті дев'ятнадцять. Чудова дряпка котяча, в коробочці двісті шістдесят дев'ять гривень. Гарна новинка, килимок придверний, розміри сорок на шістдесят сантиметрів, велком з квітами триста тридцять дев'ять. Килимок велком для тваринок сорок на шістдесят сантиметрів триста тридцять дев'ять гривень. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Сонячного настрою, чудових радісних подій. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.